Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо за гістологію стравоходу. Стравохід розміщений на рівні між шостим шийним та одинадцятим грудним хребцями. Стравохід складається з трьох шарів: слизовий шар з підслизовою основою, м'язовий шар та адвентиція або серозна оболонка. На малюнку зліва ми бачимо відповідний гістологічний малюнок. Тепер поговоримо детальніше за слизовий шар. Слизовий шар складається з епітелію, власної пластинки та м'язової пластинки. Епітелій багатошаровий плоский незроговілий, хоча з віком може відбутися часткове зроговіння. В епітелії містяться дендритні клітини, клітини Лангерганса, які відповідають за імунну відповідь. Епітелій стравоходу має низькі регенераторні властивості, регенерує приблизно тридцять діб. Власна пластинка – це пухка сполучна тканина, в якій локалізуються кардіальні залози. Вони продукують слизовий секрет, який захищає епітелій від пошкодження. Також у власній пластинці містяться поодинокі лімфоїдні вузлики. М'язова пластинка утворена одним шаром повздовжньо орієнтованих гладких міоцитів. На гістологічному малюнку ми бачимо базальні клітини або базальний шар епітелію, а також судини, які забезпечують трофіку усіх клітин. Підслизовий шар – це пухка сполучна тканина, в якій локалізуються власні залози стравоходу. Ділянки їх розташування – вентральна поверхня верхньої третини стравоходу та перехід стравоходу у шлунок. Власні залози – це альвеолярно-трубчасті залози, які складаються з мукоцитів, серомукоцитів та міоепітеліоцитів. Мукоцити виробляють слиз. Серомукоцити продукують профермент пепсиноген та лізоцим. Міоепітеліоцити сприяють виведенню секрету. У підслизовому шарі міститься мейснерівське нервове сплетення. Розгляньте малюнок та спробуйте його запам'ятати. М'язовий шар має різну будову, в залежності від ділянки стравоходу. Наприклад, верхня третина представлена двома шарами посмугованих м'язових волокон – внутрішній циркулярний, зовнішній повздовжній.
На рівні середньої третини м'язовий шар представлений посмугованими та гладкими м'язовими волокнами. Нижня третина складається виключно з гладких міоцитів. Між внутрішнім та зовнішнім шарами локалізується міжм'язове нервове сплетення, яке регулює моторику шлунково-кишкового тракту. Тепер розглянемо зовнішню оболонку стравоходу над діафрагмою, яка представлена адвентицією. А під діафрагмою, або як ще називають кардіальна частина стравоходу, представлена серозною оболонкою. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на наші соціальні мережі.